Всім доброго дня! Сьогодні в нас на ремонті буде Ecoflow River Pro. Ось такий от приїхав. Ми вже трохи навчилися їх ремонтувати. Цей Ecoflow будемо ремонтувати для військових. Давайте я його розпакую і спробуємо подивитися, що з ним не так. І, надіюсь, зможемо його відремонтувати. Погнали! Значить, підготував я тут тестові умови для того, щоб підключити наш Ecoflow і спробувати. У нас тут є ще 1% заряду, тому давайте швиденько підключимо лампочку. Лампочка у нас є звичайна на 100 Вт. Давайте включимо вихід. І як бачимо, на мультиметрі у нас вихід є 129 вольт. І лампа світить не так, як повинна світити. Підключаємо лампу до робочого пристрою і бачимо, що світиться вона яскравіше. Ну і відповідно на виході в нас є нормальних 220 вольт. Я спочатку подумав, що можливо в нас сам цей Ecoflow, може, не знаю, там на 110 вольт, але насправді ні. Якщо подивитися на його упаковку, то ми бачимо, що він у нас тут на 220 вольт. Просто це китайські розетки, і вони мають трошки інший форм-фактор. Виглядають ці розетки ось так. Чувак, на Ecoflow та сама інформація знизу. Крім того, нам його принесли, і основна якби скарга на те, що він не заряджається. Давайте спробуємо його поставити на зарядку. Надіюсь, що зараз нічого у нас не вибухне, так як маю вже доволі великий страх до тих EcoFlow, до заряджання їхнього. Підключаємо зарядку. Через буквально, не знаю, секунд 4-5 у нас пристрій вибив overload і перестав заряджатися. Ось зараз бачу, знову пробує. Пробує, пробує, пробує. І падає в overload. Наскільки мені відомо, його купили на OLX, купили для військових, відправили. І, власне, вже військові там не могли з ним скористатися. Давайте будемо розбирати. Так, ось перед нами є розібраний Ecoflow. Давайте перед тим, як щось дивитися, його обезструмимо. Для того, щоб це правильно зробити, потрібно спершу не відключати силові ось ці контакти від акумулятора, а відключити ось цей маленький конектор від BMS контролера акумулятора. Потім я відключаю ось це, а потім вже відключаю силові контакт. Якщо зробити навпаки, то у нас може статись так, що акумулятор перестане коректно відображати відсотки заряду. Що тут можна помітити на перший погляд? Можна помітити наступне. У нас тут є замінений вхідний запобіжник. Як бачимо, ми його встановили трохи неправильно, запобіжник мав бути тут. Тут є у нас позначка така, а контакт мав бути ось тут. Це нічого страшного. Дивимось далі. У нас ось тут видні сліди ремонту. Тут у нас зрізали ось цю таку піну. І видно, що у нас тут мінялися транзистори. Давайте я все розберу трошки більше і покажу вам детальніше. То, перш за все, вам потрібно подивитись, чи у вас не заряджений накопичувальний конденсатор. Тут на ньому може бути близько 400 вольт. І ми зараз перевіримо. Ну, нема, він вже собі розрядився. В принципі, коли пристрій працює справно, ну у нас він працює наполовину справно, то він собі там за деякий час сам розряджається. Бо в процесі ремонту дуже часто тут ще буде 350 вольт, і воно може вас так доволі сильно вдарити. Давайте оглянемо, що в нас тут на платі. Як бачимо, у нас тут є намальовані всякі стрілочки. Стрілочками позначені компоненти, які були замінені. Також, так як я вам і казав, тут є замінений запобіжник. Оці всі почорніння, ну, насправді їх дуже важко уникнути, тому що тут плата полакована спеціальним лаком, який, в принципі, ну, темніє, коли ви тут паяєте, особливо коли дуєте гарячим повітрям. Ось, так само, бачу, є замінені драйвери, які керують мосфетами і нашими транзисторами. І наразі нічого не бачу більше, щоб тут було замінено. Відпаяв Андрій радіатор. І, як бачимо, тут наступні проблеми. Значить, у нас тут є ось такі керамічні теплопровідні прокладки, які не всі є цілі. А не цілі вони по тій причині, що тут у нас вибухали транзистори, мосфети, тим самим пошкоджували ось ці прокладки. Ми це вже проходили, такі прокладки у нас є, ми це все замінимо. Так само не знаю, яка тут термопаста, бо з термопастою у нас теж була проблема, бо ми клали термопасту ось таку MX4, таку як в компи, але справа в тому, що є з нею певна <laughs> біда. Вона у високовольтній всякій електроніці, виявляється, проводить електричний струм. Що, власне, дуже нам попороло голову, бо ми вроді все робили добре, все би мало працювати, а у нас транзистори і далі горіли. Зараз ми будемо ось це все випаювати.
Відпаяли. Думаю, що зразу буду знімати всі керуючі драйвера. Буду знімати діодний міст. І буду знімати, тут є такий резистор на 100 Ом. Так як наша практика показує, що краще міняти все комплектом. Потім ми будемо потроху запаювати всі нові компоненти і в ході того будемо вмикати Ecoflow, дивитися, чи в нас буде все правильно запускатися.
Як ти думаєш, можеш робити якісь інші розваги, окрім роботи? Чи то неможливо?
Ось тут ви бачите купку того всього, що я встиг випаяти з плати нашого Ecoflow. Значить, на ось такому етапі я пропоную почати діагностику і заміну компонентів. Вирішив я також зняти цей запобіжник, бо він тут меншого розміру, хоча на такі самі має параметри, але я вирішив ставити такий, як треба. Далі зняв діодний міст, оцей резистор 100 омний великий і наше все плече з транзисторів і мосфетів. Що ми будемо робити наступним кроком? Наступним кроком ми будемо перевіряти, чи у нас накачується 500 вольт на ось цей от трансформатор. Ми будемо пробувати міряти вторинну обмотку цього трансформатора і дивитися, чи буде у нас там змінних близько 500 вольт. Для того, щоб це перевірити, ми будемо припаюватись ось тут і ось тут. Давайте перевіримо. Так, значить, ми підключилися до обмотки трансформатора і будемо зараз пробувати вмикати інвертор. Але перед тим, знову ж таки, не забуваємо послідовність підключення всього на платі. Спочатку силові контакти, потім інформаційні. Чик. Так, включився. Пробуємо вмикати вихід на розетку.
Щось там у нас проскочило коротко і впало в overload. Включимо Manual Range, включимо 1000 вольт і включимо фіксування мінімальних і максимальних значень. Давайте ще раз увімкнемо інвертор. У нас зафіксовано 475 вольт. З цього можемо зробити висновок, що ось це плече у нас працює правильно і ми можемо почати продовжити, вірніше, ремонт. Давайте продовжувати. В першу чергу, так як у нас тут з'являється майже 500 вольт змінної напруги після трансформатора, нам потрібно цю напругу випрямити. Для цього тут влаштований синхронний випрямляч за допомогою ось таких от чотирьох мосфетів та драйверів, які ними управляють. Ось. Зараз я запаяю сюди ці мосфети, запаяю два драйвери. І після того, коли ми вмикаємо наш інвертор, тобто розетку на 220 вольт, у нас має накачуватися ось цей от накопичувальний конденсатор. Тут у нас має бути 350 вольт, вже постійна напруга. Давайте спробуємо це зробити і переміряти. Я помию в ультразвуковій ванні ось гвинти, якими кріпляться безпосередньо наші компоненти до радіатора. Ну і так само ось ці прокладки також треба помити від старої термопасти. Так само ми будемо міняти всі ось втулки пластикові. Ось така вийшла краса. Давайте будемо пробувати вже паяти. Зараз ми обезжирюємо всі поверхні, наносимо термопасту, наношу КПТ-8. Дуже-дуже мало, щоб та термопаста нам не заходила сюди до отворів.
Я все запаяв. Також пробував стерти ось ці стрілочки. На жаль, чим не пробував, не можу їх стерти, тому вже буде з ними. Зараз я його трошки зберу, закину плату в корпус. І ми будемо з вами міряти, чи у нас буде 350 вольт на накопичувальному конденсаторі. Зараз будемо робити перше увімкнення. Я вдягнув захисні окуляри на всякий випадок. У нас там мінусові значення через те, що я, можливо, переплутав щупи. Давайте спробуємо. Є 349 вольт у нас там появляється. Це хороший знак. Ecoflow у нас в overload вже не переходить. Ось так все виглядає. Зараз будемо запаювати ліві 4 IGBT транзистори. Будемо запаювати резистор цей великий на 100 Ом, діодний міст і запобіжник. І я думаю, що наш пристрій запрацює успішно. Маю надію. До речі, зверніть увагу, у нас зараз на нашому накопичувальному конденсаторі ще от є 300 вольт. Ну, він розряджається, але щоб розрядити його швидко і все було безпечно, можна використати ось таку от штуку. У мене є такий спеціальний пінцет для розрядки конденсаторів. Давайте зараз спробую продемонструвати, як це відбувається. Ось тут у нас є така маленька червона лампочка. І коли вона світить, значить там у нас є ще напруга небезпечна для життя і здоров'я. Вона зараз світиться. І на мультиметрі напруга у нас падає вже 90 вольт, 80, 70. Треба зачекати, поки перестане світити. Це тепер не світить, тепер ми можемо спокійно розбирати наш Ecoflow і не боятися. Вже у нас все запаяне. Але помітив ще один момент. Тут у нас бракує одного SMD конденсатора. І по-доброму нам треба туди запаяти конденсатор. Що ми можемо тут бачити? Тут явно видно, що у нас був конденсатор. Проблема в тому, що у нас тут, по-перше, немає абсолютно схеми, і нам доводиться розбиратися чисто от так візуально і користуватися якоюсь логікою. Мені треба визначити, який тут конденсатор стояв, який тут був номінал. Тобто, можна припустити, що він такого самого номіналу, як і ці решта 4. Думав відпаяти один з них, поміряти його ємність. Ну і відповідно до того, яка тут гуляє напруга, запаяти щось аналогічне. Але перед тим Включив продзвонку і побачив, що у нас тут таке враження, ніби коротке замикання. Якщо поміряти опір, то у нас тут 1 Ом. Знайшов гада, який в нас був, який в нас є пробитий. Значить, дивіться, відпаяв перший, другий і третій. А третій у нас в торбі. І у нас тут в короткому замиканні. Зараз треба визначити ємність цих конденсаторів і підібрати якийсь аналог. Підберемо, запаяємо і будемо міряти наші вихідні сигнали. Подивимось, чи щось поміняється. Так, після того, як я запаяв всі конденсатори і замінив той, що був у нас в короткому замиканні, можна дивитись результат. Чикс. Вихід 220 вольт у нас вже працює належним чином. Залишилось спробувати знову включити Ecoflow на зарядку. Так, дубль 2. Зараз Андрій знову буде пробувати включати Ecoflow. На зарядку включати Ecoflow. Найгірше включанні, в перевірці, вірніше, заряджання Ecoflow те, що в нас тут є песик, і інколи, коли щось не так, то транзистори прям дуже сильно вибухають, і песик дуже сильно лякається. Ну що ж, давайте подивимося, щоб нам часом не виробило фазу.
Це такий інтриган, Є.
Заряджається. Уху! Офігеть. Дуже добре. Я дуже радий. Будемо тестувати.
Роблю, як відчуваю.
Та роблю, як відчуваю. Значить так, хочу вам показати, як у нас виглядає вихідна напруга. Ось у нас тут підключений мультиметр, є 220 вольт. Я ще паралельно підключив осцилограф, щоб показати, як виглядає у нас синус. Виглядає ось так, трохи мені не влазиться в екран.
Зараз будемо трохи його навантажувати, заряджати, розряджати, дивитися тепловізор, чи немає нічого тут у нас, чи не перегрівається, чи добре розсіється тепло, і надіюсь, що все у нас буде добре з ним. Ecoflow готовий, заряджається, видає 220 вольт, все добре. Що можна сказати, підсумуючи про цей ремонт? Можна сказати те, що можна було не міняти тих всіх транзисторів і їхніх драйверів. Треба було просто трошки подумати, подивитися, що там немає конденсатора, подивитися, що ті всі конденсатори, які там були запаяні, є в короткому замиканні, і просто цю несправність забрати. Але я пішов своїм шляхом, <laughs> пішов шляхом довгим, пішов шляхом болю і страждань, витратив трошки часу, але у нас тепер все добре, він працює і, я надіюся, буде радувати своїх власників. На тому відео добігає кінця. Всім гарного дня, приємного настрою. Якщо було щось не так, пишіть мені в коментарях. Якщо я наговорив якихось дурниць, також пишіть. Все, всім па-па.